Безжальні заходи та високі штрафи принесли результат. Смертність на автошляхах за 2 роки знизилася з 9 тисяч до 4700. Проте дрібні порушення залишаються безкарними.
Після зміни 2008 року, коли було суттєво посилена відповідальність за порушення правил дорожнього руху, пішла обратна реакція. На сьогоднішній день, за минулий рік, у нас вже загиблих, на жаль, поки що 4700. Тобто з 9 до 4700. Це, на вашу думку, суттєве покращення?
У новому законопроекті пропонують відмовитись від стандарту швидкісного режиму 60 плюс 20. Допустиме перевищення не більше ніж 10 кілометрів. Обов'язковим атрибутом стане дитяче кріселко у салоні. Посилять вимоги і до водіїв громадського транспорту.
Чи є припустимим, що коли водій маршрутки починає рух, а особливо в зоні підвищеної безпеки, він однією рукою управляє і на ходу розраховується за проїзд?
На таких віртуозів припадає кожне третє ДТП. Щоб очистити рух у мегаполісах від псевдокортежів, максимальний штраф за використання проблискових маячків чи сирен зросте до 50 тисяч гривень. Для посиленого контролю на дороги повернуть автоматичну фіксацію порушень. Фотографувати будуть скрізь і в містах, і на автомагістралях. Автори законопроекту обіцяють, нехтування новими правилами значно вдарить по гаманцям водіїв.